Завжди можна сказати, що виявлені нові факти. Мене насправді це не сильно хвилює. Я думаю, що рано чи пізно все одно всі повинні, хто якимось чином співпрацював із державою-агресором, пов'язаний з державою-агресором, повинні нести відповідальність за свої дії. У випадку Труханова, я думаю, що це має бути не просто позбавлення громадянства, але і конкретні запити щодо багатьох епізодів, щодо яких раніше багато хто із, наприклад, активістів і не лише заявляв про певні підозри на адресу Труханова. Стосовно цих матеріалів, я теж вже встиг подивитися цю інформацію від СБУ. Там же ж мова про те, що Труханов заявляє про те, що в нього нібито громадянства ніколи не було і так далі. Водночас СБУ наводить матеріали про те, що Труханов судився в Росії, щоб його російський паспорт анулювали, але згідно до російського законодавства ануляція паспорту не означає вихід із громадянства, відмову від громадянства.
Там Служба безпеки, прошу вибачення, що вас перебиваю, уточнює, що йдеться про внутрішній паспорт, що судився він про внутрішній.
Так само там СБУ, да, внутрішній паспорт, тому що в нього ще є і закордонний паспорт. І, до речі, про закордонний паспорт я дуже давно зустрічав матеріали про оформлення офшорів, це достатньо давня історія. Тобто, фактично, ця вся історія із громадянством Труханова, вона почалася понад 10 років тому, коли вперше з'явилася публікація перед місцевими виборами в Одесі, де, зокрема, була оця інформація опублікована вперше журналістами. І тепер вона дійшла, скажімо так, до свого логічного завершення. Ну, я думаю, що в випадку Труханова, ви кажете, чому зараз? Ну, там, власне кажучи, накопичувальний ефект, я думаю, значною мірою впливає. Тому що претензії ж до нього не вичерпуються фактом російського громадянства. Там претензій на нього дуже і дуже багато.